Кальмари в вершковому соусі. Складники в описі під відео. Можливо, зараз на відео страва виглядає не дуже апетитно, але повірте, вона дуже смачна і дуже ароматна. Давайте готувати. У киплячу воду закидаємо тушки кальмарів та варимо 2 хвилини. Варити кальмари більше 2 хвилин не варто, бо вони стануть резиновими. Одразу після варки опустіть кальмари в холодну воду, це зупинить процес варіння. І якщо ви купили неочищені кальмари, то саме зараз час зняти плівки з них і очистити від нутрощів. Я купувала очищені кальмари, тож зараз я цього робити не буду. До речі, зверніть увагу, що в описі під відео вказана вага вже розморожених кальмарів. Тож при покупці заморожених кальмарів зважайте на те, що частина їх ваги – це просто вода, яка стече. Подрібнюємо часник та цибулю та нарізаємо кільцями кальмара. На сковорідці розтопіть шматочок вершкового масла та обсмажте на ньому цибулю та часник до золотавої скоринки. Тепер додаємо кальмари, вершки, сіль та перець, перемішуємо та доводимо до кипіння. Довели до кипіння і одразу вимикайте вогонь, страва вже готова. І якщо бажаєте, щоб у вас було так багато соусу, як у мене на відео, то беріть не одну склянку вершків, а 500 грамів. Все, всім смачного!